Слава Ісусу Христу! Сьогодні чудове свято, гарне. Вітаємо всіх саме з тим святом непорочного зачаття Діви Марії. І ми можемо тут молитися в цьому святому місці Марійному, біля ікони чудотворної, через яку багато століть йдуть ласки, які хоче Господь зсилати. І це дійсно велике свято для нас, всіх, всіх християн, взагалі для всіх людей, але особливо для тих, хто повірив, прийняв, хто хоче своє життя вести разом з Богородицею, з Ісусом. Це життя набирає змісту, воно набирає смаку гарного. Тому що наше життя, наше, особисто наше, людське, воно після гріха стало гірким. І гіркого не дуже люблять люди їсти, скажімо, якісь щось є, але це гірке, це взагалі особливо гірке. І все наше життя заправлене таке різними пережиттями, різним таким недобрим. І тільки коли в наших душах загоряється це світло, ось про яке Ісус говорить, світло загоряється, воно одразу змінює наше життя, перемінює смак нашого життя, тому що Бог торкнувся нашого серця. Бог нас побачив. Якщо Він торкнувся, Він хоче нам дати свою милість і хоче відкрити нам своє царство. На утренні сьогоднішнього дня, свята, є такі чудові гарні слова. Нині з ковчега старозавітньої церкви випускається у світ голубка, Діва Марія. Її крила посріблені, а міжрам'я в блиску золота від просвітителя Пресвятого Духа. Вона бажаючи стати вістункою, його вістункою, дарує нам Христа, щоби кожний Його благодаттю був помазаний на боротьбу з князем цього світу. Дуже так складно, але дуже гарно написано, тому що все основується на Святому Письмі Старого Завіту, коли Ной випустив голубку, і ця голубка принесла йому оливкову гілку, знак, що потоп закінчився.
І починається нове життя. І ось Богородиця, як та вістунка, яка нам несе Христа, щоб ми могли своє життя переживати з Ним, щоб Він осолодив наше життя своєю любов'ю і милосердям, своєю кров'ю, занурив нас у свої рани святі. І все це також відбувається під покровом Богородиці. Тому що Ісус недаремно сказав на хресті Сину, це твоя мати, щоб ця мати могла нас навчити. Не тільки нам подарувати Христа, але навчити нас виконувати Його волю, зберігати Його Слово. Вона сама зберігала Боже Слово в своєму серці. Тому що одна річ почути Боже Слово, а інша річ його зберегти. Багато людей в часі Ісуса слухали Його, дуже багато йшли за Ним, тільки дуже мало зберігали це Слово. А ті, що по-справжньому зберігали, по-справжньому, це була Богородиця і кілька жінок, апостол Іван, які стояли біля Христа. Вони зберігали це Слово аж до кінця. Кожні на свою міру. І тому почути це одна річ. Багато людей чують, наприклад, приходять до храму, чують, але скільки є людей, які зберігають Боже Слово, а скільки є тих, що хочуть його виконати. Тому що Боже Слово дається не просто, щоб почути, для того, щоб ми його зберегли і щоб ми його виконували. Іншими словами, щоб дали можливість тому Божому Слову перетворювати наше життя. Тому що в кінці цілі мета Божого Слова перемінити нас і привести до Царства Отця, в дім Отця, там, де людина відпочине від всіх своїх трудів, від всіх своїх страждань, терпінь і усього, тому що там цього не буде. Там гіркоти не буде. Там буде Божа краса, Божа велич, Божа слава. І людині дано право це все переживати з Богом. Якщо вона дає Богові можливість тут діяти в своєму житті, якщо вона хоче своє життя тут на землі переживати з Богом, тоді Бог дає їй можливість переживати Його життя в Царстві Божому з нею.
І тому людині треба дійсно вирішити, як вона хоче. І ось тим прикладом, як це все дійсно можна це зробити, це є ось праведні батьки Діви Марії, які досконало були перед Богом відкриті і праведні. Коли Бог, побачивши їх, захотів, щоб вони стали батьками для його матері. І вони були праведні. І хоч довгий час, як таке протоєвангеліє Якова нам розказує, такий апокриф, але така розповідь є, що ось в Йоакима і Анни не було дітей, і вони молилися. Навіть Йоаким, коли пішов переносити жертву в Єрусалим, йому цього не прийняли, цієї жертви, сказали, що він не має Божого благословення, у нього немає дітей. Він йде на пустелю, на ту пустелю, де пізніше Ісус перемагав зло, спокуси перемагав. І пішов проповідувати Євангеліє. Царство Боже близько після цього. І ось цей Йоаким, він йде туди, в ту саму пустелю, щоб просити Господа, щоб почути Бога, щоб щось зрозуміти. І саме там він отримав якраз це об'явлення, що в нього народиться дитятко, особливе дитятко від Господа, особливе благословення буде мати. І так сталося так, що в кінці вони, ті батьки, вирішили це дитятко, яке так в чудесний спосіб до них прийшло, ця Марія, вони вирішили привести її потім до храму, те, що ми святкуємо вхід у храм. Отже, це є таємниця, велика таємниця непорочної Діви Марії, Святої Діви. Це є перехід у цей світ вже перемоги. Перемоги, для нас перемоги. Щоб ми, які від першого гріха отримали таку покуту серйозну, нести цю гіркоту тих наслідків гріховних, ми могли через прийняття Марії почути, як Бог спасає, як Бог визволяє, як Бог нас любить, як Бог про нас дбає. Важливо, щоб про це думати. Саме так, роздумувати над такими Божими дарами і таємницями. Бо якщо людина не докладає зусиль роздумувати, вона проходить ніби мимо.
Для неї Бог дає ці дари, вона живе в цьому світі, де має можливість ось переживати ті всі Божі дари, але якщо її розум, якщо вона не роздумує над тими правдами, десь живе своїм життям, вона може паралельно пройти і навіть не побачити. Тобто вона ніби чула, вона не заперечує, вона навіть деколи до храму приходить, і такі свята час від часу чує, що є, вона може з ними розминутися. І яке це буде для неї велике нещастя, коли вона колись зрозуміє, наскільки це була Божа любов до нас дарувалася. Як Бог нас любив у цих різних подіях, які сталися, включно з тим якраз непорочним зачаттям Діви Марії, коли вона прийшов час і в цьому світі має народитися, але особливо має любов Божу, милосердя Боже, захист Божий так, що ніякий гріх її не торкається, ніякий гріх не торкається. І це заради спасіння, заради Ісуса, заради нас, заради того, щоб ми були спасенні і це прокляття на нас не поширилося далі, щоб ми тут разом з Марією могли виходити із нашого гріховного життя, гіркого, тяжкого і засудженого практично. І це від початку, скажімо, та правда є, але вже таке, скажімо, такий якби наказ віри наш, такий догмат, він появився в церкві саме 8 грудня 1854 року, коли був Перший Ватиканський собор, і єпископи, кардинали, всі, хто був присутній, вони почули голос Духа. І цей голос Духа починав відкривати їм правду, як Ісус каже про апостолів, що ви отримаєте Духа, силу з висоти, і цей Дух навчить вас правди, Він наведе вас на всю правду. І Бог так поступово відкриває ці правди, щоб люди були готові приймати, щоб їхні серця до цього якби приготовлялися. Бог не одразу відкриває, тому що людина не здужує це нести. Але крок за кроком в історії Він відкриває свої таємниці. Щоб вони були всі відкриті, бо каже Ісус, що нема нічого заховано, що не відкриється. Воно все мусить бути відкрите, як Божі таємниці, так і, скажімо, життя людини, яке навіть вона деколи хоче сховати, наприклад, якесь грішне, якісь вчинки грішні, погані, бо їй соромно це, вона хоче їх сховати, наприклад, і не хоче їх відкрити.
Але каже Ісус, все буде відкрите, не може воно бути не відкрите. Воно відкриється в різний спосіб. Якщо вона зараз не хоче, наприклад, це відкрити, скажімо, в сповіді. Бо це також Божа милість, коли Бог дає ту сповідь, де вона в такому маленькому середовищі, вона може це відкрити, і що це є під таємницею, що це ніде не розголошується. Але той закон, що мусить бути все відкрите, він працює. Бо коли вона тут не схоче в такому маленькому середовищі в сповіді, скажімо, це відкрите, де вона має можливість, звільнитися з цього, отримати прощення, тоді воно десь відкриється, <laughs> десь інде, ми не знаємо де, але десь воно мусить відкритися, бо перед Богом все мусить бути відкрите. Тому чим скоріше ми його, скажімо, те наше життя відкриємо, навіть те, може, яке нам не хочеться, але дійсно в таємниці сповіді, де ми схочемо звільнити наше життя від тої гіркоти, тих наслідків гріховних, і почнемо хотіти наше життя направити до Бога, особливо через допомогу Богородиці, де її серце святе і непорочне, вона свята і непорочна, і коли ми до неї пристаємо в молитві з вірою, приймаємо її як свою матір, значить, все наше єство починає освітлюватися цією святістю і непорочністю Марії. Якщо почитаємо <clears throat> в книзі «Буття» Виходу, коли Мойсей виходив на гору на Синай до Бога на розмову. І коли він сходив з тої гори, обличчя його сяяло, як сонце, люди не могли дивитися, він мусив закривати обличчя. Він виходив на гору, і ось та зустріч з Богом його перемінювала, перетворювала, так що обличчя реально як сонце було, люди не могли дивитися. Це було навіть на фізичному рівні. Можемо бачити, що відбувається, коли людина пристає там, де треба. А якщо вона пристає до зла, що з її обличчям буде? Страшне, чорне, нещасне. Можемо подивитися на людей, які, скажімо, вибрали шлях гріха, всяких залежностей, не хочуть з тим боротися. Дивимося, до чого ця дорога доводить. І яке їхнє обличчя, що з тим обличчям відбувається. А відтак і з душею, бо обличчя – це зеркало душі, так говорять в духовних книжках. <clears throat> І ось коли нам дається ця непорочна Свята Марія, як ця голубка, яка випускається з Старозавітньої церкви, а можна сказати, як ця гора Синай, на яку ми маємо можливість вийти, як Мойсей виходив на Синай і там розмовляв з Богом, ми можемо заглянути, вийти у серце Марії, в її непорочне зачаття, в її це непорочне серце. І що там відбувається? Там відбувається зустріч з Богом, зустріч з Ісусом. Якщо тут Мойсей в Старому Завіті, де ще немає Ісуса, і суто та гора, і він розмовляє з Богом, і його обличчя так перемінюється, що буде з нашим обличчям? Якщо ми приходимо там, де є Марія, якщо ми приходимо навіть на її святе місце, біля її ікони чудотворної, це кожен із нас може пережити це. Чому людина хоче поїхати в святе місце? Тому що там їй стало добре. Вона там почула якусь, милість, Божу любов, щось розв'язалося в її житті. Вона чує, що їй стало легше. Це переміна. Нам треба просто зрозуміти, що відбулося. Значить, щось відбулося, не просто так. Приїхала людина, стратила час, гроші, і нічого не відбулося. І поїхала ще гірше, ніж приїхала. Такого нема. Якщо вона приїжджає дійсно з вірою, з надією, якщо її душа і серце відкриті, якщо вона має можливість також і бажання очистити свою душу в святій сповіді і стати перед Господом тут, в покорі, в смиренні, прийняти Його найсвятіші тайни, як ми можемо думати, що душа її не перемінюється? Вона набирає того світлого обличчя, світлого сяєння. І якщо в цьому ми так практикуємо, стараємося і десь зрікаємося від того недоброго життя, грішно, стараючись одразу йти і звільняти свою душу через Боже милосердя в сповіді, значить, людина готується туди, де вже гіркоти нема. Там є краса, радість, вічна радість. З Богом і з Марією, з тою Божою горою, на яку Бог запрошує кожного з нас. Він нам дарує живу гору, не просто якусь мертву з камінюками. Він дарує живу гору, на якій його любов перебуває досконала. Божа святість. На цій горі нема суду. В серці Марії не існує суду. Чим більше ми зануримося в те серце, тим більше звільняємося від суду, Божого засуду.
Це жива гора, на якій відбувається освячення наше. Тому дякуємо Богові за Його дар, <clears throat> за Його милосердя, за те, що Бог нас так любить і нам дарує ось цю святу гору, цю голубку святу, яка до нас прилітає, несе Христа, щоб ми Його благодаті були помазані на боротьбу з князем цього світу, з нашими гріхами, з прокляттям цього світу. І ми несли це світло, надію, несли воскресіння для цього світу, щоб бачили наші обличчя, наші душі, що ми приїхали, наприклад, ось з святого місця, що ми прийшли з святої літургії, ми приймали причастя, значить ця людина стала іншою. Вона сяє Божим світлом, Божою любов'ю. Тому Ісус нас до цього запрошує і дарує нам цю милість. Тому нехай кожний десь в своєму серці дійсно переосмислить і зробить якісь висновки, щоб там появились нові бажання, прагнення, і щоб ми в цьому постійно зростали і розуміли, що маленька річ для Господа, маленька річ назустріч до Нього, маленька річ, якби вийти на цю гору Божу, це все ніколи не буде втрачено. Це завжди наш здобуток і дуже має велику ціну в небі. Хай Бог в цьому прославиться. Слава Ісусу Христу!